Але ви все рівно трошки
Ми більше.
Спочатку люди були трошечки шоковані, якось так дивилися, що щось таке, ну, не сподівалися, не очікували. Тепер вже люди чекають, приходять сім'ями, приходять тимчасово переміщені особи. Тобто всім цікаво, хочуть десь навіть відчути той дух патріотизму і побачити, як це відбувається.
Я лише вернуся в Київ за саксофоном і вернуся назад.
Зіпнятих. І по традиції треба заспівати гімн. Співаю вже 2 місяці і постійно розумію, як це важливо. Тому що людей приходить все більше, люди слухають гімн, надихаються патріотизмом. І мені хочеться вірити, що вони після гімну йдуть по своїм справам з іншим настроєм, з іншими внутрішніми переживаннями.
Я відчуваюся дуже гордим, що мене залучили до такої відповідальної події, тому що я вважаю, в цей час це дуже символічно і відповідально. Я сам родом з Коломиї, то я дуже гордий виконувати гімн України у нас на ратуші.
Я чув, що приїжджали з інших областей, з Чернівців, з Франківську. Ну, це приємно, це гордість.
Слава Україні! Слава нації! Україна!